Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Друзі, ми вітаємо вас на традиційному приготуванні куті. Сьогодні ми приготуємо сучасну традиційну кутю. Для цього нам знадобиться жменька пшенички, жменька ізюму, жменька горіху, жменька булгуру, жменька рису, щоб в домі не було крису, жменька пшона, щоб всього було сповна. Маку додамо на багате життя. Трошки сухофруктів для аромату. Посолимо. А щоб кутя була смачна та солодка, додамо трошки меду.
Калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Коли кутю варили, то по ній судили, яким буде наступний рік. Якщо зійде гірка, то рік буде досить вдалий і щедрий. Якщо рівненько, то і рік пройде спокійненько. Якщо, не дай Боже, ямка, чекати на біду та неприємності. Сподіваюсь, у нас, дівчата, буде гірко. Все, кутя готова. Смачного! Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, люди, п'ятака, а п'ятак неважний, дайте гривню бумажну.